Щодня, двадцять чотири години на добу, на метеорологічній станції РАЕС спостерігають за показниками погоди, змінами клімату та іншими атмосферними явищами. Цим займається метеоролог Інна Тіхомірова. Вона єдина, хто на атомній станції працює за такою неординарною професією. У лабораторії автоматизованої системи контролю радіаційного стану цеху радіаційної безпеки РАЕС.
Метеостанція проводить спостереження за погодою, і ці спостереження необхідні, щоб можна було оцінити вплив атомної станції на тридцятикілометрову зону, зону спостереження навколо РАЕС. Розраховується так звана доза на критичну групу населення саме на основі метеорологічних даних. Необхідність метеоспостережень, вона пояснюється саме радіаційною безпекою.
Інна Тіхомірова розповідає, що хоча в умовах нормальної експлуатації АЕС дозові навантаження на критичну групу населення майже нульові, але їх потрібно враховувати згідно вимог МАГАТЕ. Метеорологічні спостереження здійснюються за допомогою сучасного устаткування, яке обладнане датчиками дощу, вітру, тиску, температури, вологості.
В мої обов'язки входить забезпечувати безперервну роботу метеорологічної станції, а також функціонування інших метеорологічних комплексів, які входять теж до складу нашої лабораторії. Мається на увазі комплекси для дистанційного зондування атмосфери і комплекс, який ми можемо розгорнути в будь-якій частині тридцятикілометрової зони.
Кропітка робота метеоролога потребує максимальної зосередженості, чіткості, професійних вмінь та знань. Інна Тіхомірова навчалася у Київському національному університеті імені Тараса Шевченка на кафедрі метеорології та кліматології. Каже, що її професія рідкісна та надзвичайно цікава, адже завдяки показникам метеостанції можна не лише проводити прогноз погоди, а й порівнювати його з даними минулих років. Щорічні підвищення температур свідчать про тенденцію до глобального потепління.
Крім Рівненської АЕС, наші дані відправляються щорічно для зберігання в Державний галузевий архів.
Центральної геофізичної обсерваторії на довічне зберігання. І там ці дані зберігаються і, сподіваюсь, будуть колись використані для якихось наукових робіт, пов'язаних з вивченням зміни клімату.
двадцять третього березня в Україні та світі відзначають Всесвітній день метеоролога. Інна Тіхомірова працює за цією професією на РаЕС понад два десятки років і радить тим, хто хоче поглибити свої знання з метеорології, зайти на сайт Українського гідрометцентру і прочитати книгу «Все, що потрібно знати про погоду та клімат».
Ті, хто познайомиться з цією книжкою науково-популярною, вже ніколи не будуть плутати ожеледь з ожеледицею, сніжну крупу з градом, циклон з антициклоном і погоду з кліматом. Також я закликаю всіх дивитися прогнози погоди на офіційних сайтах, в тому числі на сайті Рівненського центру з гідрометеорології, де викладається професійна коректна інформація.
Метеоролог Рівненської АЕС переконана, настане день, коли у кожного українця за вікном буде прекрасна погода, адже над головою буде світле та мирне небо. Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, УІТА ЗГ РаЕС.